Усім привіт! І зараз я ставлю експеримент над макрогнатусом. Залізе він в мене, щоб поїсти мотиля, чи ні? От Сомік вже заліз, він перший це зрозумів, куди треба <laughs> лізти. От, зараз побачите, як він буде вилазити. Так, він тут все вскаламутив. І треба його, щоб він сам виліз. Я його не буду витаскувати. От. Всі в шоці, всі бачать їду, але не розуміють, де вона. Соміку це не сподобалось. І він скаже: я піду нахрін звідси, не хочу я такої їжі. А макрогнатус щось тупить трошки. Ну, побачимо, є в тебе інтелект чи нема. Давай, включай свої риб'ячі мізки і думай, як туди запливсти. Ти ж в'юнок. Тобі треба туди запливсти, щоб ти поїв. Бо чого я таке роблю? Бо оце от жовте <clears throat> паскуда, ця жовта, вона нікого не підпускає до їжі. Якщо тут падає мотиль, вони з присоскою починають битися. І этот Герік взагалі нікого не підпускає. Він, до речі, мені ганяє самку папужки. Вона осталась одна в мене, самець помер. От, і він її так ганяє, що вони там з Юліком другим сидять в кустах, як ізгої. От, і мені приходиться їх окремо годувати. Ну що ж, макрик, давай. До речі, цей макрик, макрогнатусік, він, ну, небагато їсть. І я хочу вам сказати, якщо ви побачите, що у макрогнатуса, якщо у вас є макрогнатус, і він поїв, і з жабір в нього торчить мотиль, не лякайтеся, це нормально. Він потім його сам з'їсть, тобі ж він його затягує. Я вчора чи позавчора їх кормила і наблюдала таку картину, що він з'їв і у нього з жабір почав вилазити мотиль. От, і я думала, все, він може загинути, там запутається в жабрах чи ще щось. Але ні, він його потім якось проковтнув і все було гаразд. Ну давай, давай, думай, міркуй, міркуй, рибко, бо кажуть, що в тебе є інтелект. Він їсти хоче. Ну, сухий корм, я не знаю, він може і їсть, а може і ні. Бо я вчора кинула таблетку для сомів, а вранці її не було. Я не знаю, може соми її з'їла, або равлики її цю таблетку з'їли.
Ну, сухий корм я не бачила, щоб він їв. Ну, давай. А от мотиль він дуже любить. От такої в мене ще телефон чуть не впав. О. Ой, щось воно взагалі він не хоче нічого їсти. Ну, давай, давай. Всі чекають на тебе, Макрік. Давай, ну, як ти? Покажи клас, що ти не тупенька рибенька, що в тебе є рибячі мізки, що ти умний хлопчик чи дівчинка. Я взагалі не уявляю, хто це. Всі чекають. І глядачі, і скалярка. Давай. Юлік, давай, може ти? Ні? Боїшся? Ну, я боюсь, що ти теж там застрягнеш і не вилізеш. Зараз всі туди підуть, крім макрогнатуса. Ні. Юліка, може, не такі. Ну, давай, Макрик, ну чого ти оце плаваєш не там, де треба? Ну, давай, давай. Унюхивай. Ну, давай. Я знаю, що в тебе вийде. Давай, малыш, давай, давай. От туди в дірочку запливаєш. Ти ж так любиш в дірки всякі запливати. Ну, щось нюхає, нюхає. Не може зрозуміти, що від нього хочуть. Десь воно там, а де?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Не може роздуплитись. Ну, давай, морду, о, морду підійми, підійми морду. Вже я спочатку то все унюхаю. О, давай, о. Ну що? Він роздуплився. Так що ж це, ребята, правда, що вони можуть залазити в такі от скляні трубочки або бутилочки. І так їх можна годувати. Давай, далі пролазь. Ну, там же вон. Він чує. Чує, що там є мотиль. О, опа. Все. Давай, поїж нормально, щоб тебе тут ніхто не чіпав, особливо цей жовтий гавнючок, Герік, гавнірік. О, якби я знала, я б його не купляла, чесно.
Не знаю, може я його поміняю на когось, а може ні.
Nice.
Побачимо. Бачите, от він заплив, він їсть. Ну, сказано, дійсно, я читала, точніше не читала, а дивилась відео, де казали, що вони багато не їдять, вони не можуть пережерти, як це робить інша риба. От барбусятіни особливо, вони, знаєте, поки не нажруться, так не заспокоюються. Це порода котів є така теж в природі, що поки от буде їсти, поки не здохне. От, а про макріка такого не можна сказати. Він от трошки поїв, все. Він зараз випливе і все, і більш не захоче. Так, давай, давай, випливай, давай, міркуй, як звідси, о. От. Він поїв і все. Зараз випливе і... Але знаєте, народи, що я замітила? Що коли він ситий, то він буде сидіти на дні, там повільно плавати, а от коли він голодний, коли він хоче їсти, він як скажений літає по всьому акваріуму. І поки ти його не нагодуєш, він не заспокоїться. От. Оце от є таке у цій рибі. Ну що ж, все, мій експеримент вдався. Можна їх так годувати, макрогнатусів. Друге, він не захотів лізти в цю пробірку. Він наївся, зараз він десь ляже і буде переварювати той мотиль. Значить, пробірку я вилила в акваріум і поїла інша риба. От. Але я так думаю, якщо постійно так класти пробірку, він привикне, буде знати, що там є їжа, і буде туди пливсти і їсти нормально. Але я не знаю. Можна зробити взагалі по-іншому. Просто ввечері перед вимиканням світла годувати, кидати мотиль, і він буде їсти.